Якщо ти українець, українка, зупинись, не листай. В моїх руках листок паперу, на якому надрукований алфавітний вірш. Ось зверху вниз іде український алфавіт. Не буду диктувати, так швидше. А тепер сам вірш. А наша мова – диво в кожнім слові, буде тепер звучати навкруги. Вона Росії, наче кістка в горлі, ганьблять її, вбивають вороги. Ґанч в нашій мові все вони шукають, до неї московит ніяк не звик. Є головнішим, так вони вважають. Еге ж, звичайно, тільки їх язик. Життя їх мрія, щоб убити мову. Завжди в претензіях до нас вони. Ич ти, розперезалися вчергове, і саме мова – привід для війни. Їм нас хотілось русифікувати, і тому їм мова в саме серце б'є. Коли, як не тепер, нам пам'ятати, леліймо, браття, ми усе своє. Ми маємо свої вірші, панове, нам залишили пращурі пісні. Ой, як же відстояти рідну мову? Питання в нас: відстоїмо чи ні? Радянщину вернути хочуть знову. Своя є мова, все в нас є своє. Тарас просив: плекайте рідну мову. У мові код. Так було, так і є. Франко на мові теж писав колись ще, хоч мало ми читали ті вірші. Це вже минуле, бо язик був вище. Чомусь усім був Пушкін до душі. Шануймо нашу мову ми щоденно, щоб різала вона їм по вухах. Пом'якшень ніяких ми не даємо. Юда московський знає, що прийдемо, як треба буде, наш засяє стяг. Зайдіть ви на канал хоч раз, де дід Панас знімав для вас. Тут час є тільки для реклами. Ви на каналі будьте з нами. Тож заглянути поспішіться, там підпишіться й залишіться. Віршем спілкуюсь з глядачами, до риб, грибів, усе віршами. Для українського народу Карпат показую природу. Тож не лінуйтесь і заходьте. Дозвілля гарно у нас проводьте. Вкраїномовний тут контент. Не втратьте зоряний момент, бо наша мова – це перлина. Поки є мова, є країна.